Хочеться все встигнути. Сьогодні важлива тема. Що таке хондропротектори і чи працюють вони? Міф чи реальність? Останнім часом я бачу заяви деяких експертів, реабілітологів, які кажуть, що хондропротектори не працюють. І частково це правда, вони мають рацію. Дійсно, багато продукції на ринку, вони не мають біодоступної форми, ані правильної комбінації, які мають ефективність. Але чи означає, що ця концепція не працює? Хочу сказати, що категорично ні. Давайте розберемо, що таке все ж таки хондропротектори насправді. Хондропротектори – це речовини, що допомагають відновленню хрящової тканини, зменшують запалення та полегшують біль у суглобів. До них відносяться глюкозамін, хондроїтин, гідролізований колаген, метилсульфат, метиламін, так звана органічна сірка. Але ключове слово в цьому – це біодоступність. Тобто, наскільки воно можливо засвоюватися. Гідролізати – це такий новий рівень засвоєності. На відміну від звичайного колагену, там велика молекула. Гідролізований – це як маленький розбитий на частиночки розщеплені форми, яка легко проникає в кров і досягає суглобів. І саме тому гідролізати колагену, доповнені глюкозаміном та МСМ у формі напоїв або концентратів, наприклад, з алоe вера, має справжній шанс війти туди, куди треба, і допомогти людині. Продукція lrhealthandbeauty якраз яскравий приклад. Гідролізат колагену плюс алоe вера. Вони працюють як транспортний агент, захищають, підтримують з антиоксидантами, зменшують запалення і мають захисну дію. А МСМ креми з сіркою, вони ще зовнішньо допомагають цьому. А чому багато хто не бачить результату? Ну, ми сказали, перше, це неправильна форма, таблетки, які не засвоюються. Друге, це відсутність супутних речовин, наприклад, таких як алоe вера і є флавоноїди ще там, антиоксиданти, ферменти. Несистемне застосування раз в місяць – це не лікування. Очікувані миттєві результати без корекції навантажень, наприклад, і зміну режиму. Коли ж хондропротектори справді реально працюють і мають ефективність. Перше, у формі гідролізату і в формі рідини, наприклад, з алоe вера, при системному вживанні мінімум 3-6 місяців курсом у поєднанні з фізіоактивністю, водним режимом та корекцією ваги. При зовнішній підтримці гелі, креми з МСМ, магнієм, іншими ферментами і оліями, які теж допомагають. Висновок. Не всі хондропротектори однакові. Звичайні таблетки – це вчорашній день. Сьогодні це біодоступні гідролізати, системні комплекси і функціональні носії, такі як алоe вера. І тому я звертаю вашу увагу на продукцію ЛР, що це не просто тренд, це приклад того, як правильна форма, якість німецькі, вони покращують життя і допомагають кожному з вас.
І так, хочеш підтримати свої суглоби? Зроби це правильно. Звертайся за індивідуальною програмою підбору хондропротекторної підтримки з гідролізатом алоє вера та зовнішнім кремом з МСМ. І тіло скаже тобі дякую. Пиши. Допоможемо і розберемося з твоїми суглобами і суставами.
Ну а теперь хочу остановиться на все-таки, почему хондропротекторы из аптеки не оказывают такого действия, как хондропротекторы, которые даются нам совместно с гелем алоэ. Я уже неоднократно говорила, что сам гель по своим физическим свойствам как компонент крови. В клетку сам гель алоэ вера поступает в 3-4 раза быстрее, чем вода. Ввиду этого любой лекарственный компонент, внесенный совместно с алоэ вера в наш организм, имеет высочайшую биодоступность. И эта биодоступность многократно превышает ту, которую имеют твердые таблетированные или капсулированные препараты. Второе. Вещества с большой молекулярной массой должны быть раздроблены, чтобы дойти до места назначения. Ну, чтобы усвоиться, простыми словами. Вот в геле алоэ вера хондропротекторы глюкозамин и хондроитин имеют такую величину молярной массы, что позволяет эффективно, быстро дойти до хрящей и костей и оказывать свое положительное влияние. Наш гель Freedom Active содержит гидролизат коллагена, аптечные хондропротекторы его не содержат. Эффективность приема аптечных хондропротекторов 27%. Да, кое-кому они и помогают. Но это зависит от степени вашего поражения. Я, например, полгода пила французский препарат Структум, дорогой препарат, у меня 0 было эффекта. А вот эффективность хондропротекторов с гелем от 90 до 98%. Так вот, вернемся еще к составу и к витаминам. В его составе в геле алоэ вера Freedom 7,2 миллиграмма витамина Е. Знаете, такой даже жирорастворимый витамин. Это 60% суточной нормы и 45 миллиграммов витамина С, это 56% суточной нормы. Так вот, эти витамины нужны для того, чтобы все это сработало. Не будут хондропротекторы работать без присутствия вот этих веществ. Кроме всего прочего, витамин С способствует образованию коллагена, способствует нормализации обмена веществ. Жирорастворимый витамин Е способствует снизить нам воспалительные процессы в суставах.